Як дурня женили. Жила колись в одному селі вельможа пані Ванда Холєрська, а в неї був син Мундзьо, такий мудрагель, ніби мав замість голови качан капусти. Паничок нічого не робив, лишень лежав та пускав носом бульби, іноді приспівував. Гопсаса ковбаса, мундзюречку мундзю, гей-га. Коли синові сповнилося двадцять, його вже не можна було пускати на вулицю без штанів, пані Ванда сказала: Мундзю, завтра в костелі буде служба. Вберешся по-панському та й підеш туди. Там будуть файні панянки. Кинь на котрусь оком, може, вподобаєш. На другий день Мундзю пішов до різника, купив у нього коров'яче око й побіг до костелу. Дивиться, а там панянок, хоч греблю гати. Підійшов до найгарнішої і флянцув їй коров'ячим оком в лице. Мамунця казали, що панянка, на котру оком кину, буде мені за жінку. Відчепися, у твоїй голові сім днів не метено, крикнула дівчина. Прийшов Мундзю додому та й хвалиться. Мамунцю, я кинув оком на одну панянку, а вона що? Та сказала, що в моїй голові сім днів не метено. Не слухай її, то дурне дівчисько. Якось із сусіднього села прийшов до пані Холєрської її рідний брат. Чому, сестро, не ожениш Мундзя? Та з ким оженю, коли панянок мало? А мужички не хочу. Я тобі допоможу. Я Мундзя десь приткну. Дає пані Холєрська синові на дорогу хліба з повидлом і наказує: Мундзю, підеш з дядьком та дивися, не пхай палець у ніс і не вимахуй ногами, як сидітимеш на лаві. Вуйко поспішав, а Мундзю біг за ним і не встиг з'їсти хліб з повидлом. Прийшли вони до одного чоловіка. Вуйко сказав: У вас є дівка на виданні, а в мене, дивіться, який парубійко вигодів. Може, свататись станемо? Той утішився, бо й сам хотів випхати дівчину з хати. Най буде, сказав і покликав доньку. Дівчина подивилася на Мундзя й дала свою згоду. У хаті почали говорити за весілля. Мундзьо зголоднів, вийшов на двір, сів на призьбі та й доїдає хліб з повидлом. Дівчина подумала, що він хоче з нею поговорити, і вийшла до нього. А була зима, почав падати сніг. Ох, мете, сказала дівчина. Мундзьо ж подумав, що вона про нього таке каже, і розсердився. Іди геть, мавпо, я мету те, що мені мамуня дала, а тобі не дам і понюхати. Дівчина заплакала, увійшла до хати і сказала: Тату, я за того дурня не піду, бо він як їсть, то чвакає, аж пси в сусідів гавкають. Вуйко забрав Мундзя і пішов з ним далі. Завтра засватаємо і іншу панянку. Добре, мовив парубок. На другий день дядько купив Мундзьові нову сорочку, файний плащ і капелюх. Парубок убрався в нове, й вони рушили аж до третього села. Вуйко йшов широким, як у коломийського злодія, кроками, а Мундзьо дріботів за ним. Тепла сорочка дуже його гріла. Парубок упрів. Зайшов нарешті в кущі, скинув сорочку і повісив її на граба. Як будемо вертатися, подумав, то заберу. Та й побіг за дядьком. Прийшли в село, увійшли до хати, де була панянка, привіталися. Добрий вечір, просимо сідати, сказали господарі. Дядько сів, а Мундзьо, загорнутий в плащ, став біля печі. Ми чули, сказав вуйко, що у вас є дівка на виданні, а в нас, дивіться, який панич файний. Як він сподобається вашій доньці, то будемо шукати злагоди.
Тато покликав доньку. Та подивилася на парубка і мовила: Файний панич. Ану, дорогі гості, просимо до столу. Вуйко скинув плаща, Мундзьо скинув теж. І без сорочки сів за стіл. Дівчина закричала: Ой, ні, я не хочу такого чоловіка, це якийсь дурень. Най тебе шлях трафить, крикнув вуйко, схопив Мундзя за руку і потяг його з хати. Через кілька днів пішли вони сватати панянку аж у п'ятому селі. Вуйко не спускав з Мундзя очей, боявся, щоб той знову не впоров якоїсь дурниці. Зайшли вони до хати, де була дівка на виданні. Мундзьо був гречний, чемний і сподобався дівчині. Вже повставали з-за столу і зачали говорити про весілля. Мундзьо глип на піч, а там макітра з пирогами. Він закричав на всю хату: Тримайтеся, пироги, бо йдуть ваші вороги. Схопив макітру, затис межи колінами та й почав наминати. Так молотив, аж у горлі квакало. Підкліп ока, випорожнив макітру і витер губи рукавом. Тоді вивернувся на лаві й заспівав. Гопсаса ковбаса, мундзюречко мундзьо, гопга. Дівчина злякалася. Я не хочу такого чоловіка. Дорогою вуйко проклинав Мундзя останніми словами. А що я мав робити? Відповів Мундзьо. Як ті пироги моргали на мене. Коли вони прийшли додому, пані Холєрська спитала: Ну то як? Мундзьо вже має пару? Та де там? Не можу цього дурня повісити на шию жодній дівці. Більше нікуди не піду. Слухай, я дам тобі корову, лиш ожени його, заблагала Ванда. Брат погодився. Пішли вони ще в одне село. Знайшли там дівчину, яка хотіла мати чоловіка. Мундзьо їй сподобався. А в тих людей було двоє помешкань. Газда, газдиня і їхня донька спали в одній хаті, а свати в другій. Над ранок вуйко будить Мундзя. Мундзю, йди вмивайся.
А на дворі коло воза була прив'язана бочечка дьогтю. Було ще темно. Мундзьо подумав, що в бочечці вода, і почав умиватися. І так вимастив собі тим дьогтем лице, аж страшно глянути. Вуйко, як уздрів Мундзя, то страшенно роззлотився. Роздер подушку і сказав: «Утирайся». Мундзьо почав витиратися, і пір'я поналипало на той дьоготь. А тепер, сказав вуйко, сідай за стіл та й сиди, а як хто увійде, то нічого не роби, тільки смійся. А сам вуйко з такого сорому подався додому. От попрокидалися й ті люди, посилають доньку подивитися, чи вже збудилися свати. Заходить дівчина до хати, відчиняє двері, а Мундзьо сидить за столом та як засміється. Дівчина злякалася, гримнула дверима, побігла до родичів та й каже: «Тату, маму, щось поїла людей, а само сидить за столом та й шкіриться». Прибігли газда й гадзиня, відчиняють двері, а Мундзьо знов як засміється. Вони теж полякалися і повтікали до другої хати. Біжить газда по священика. Приходить священник з кропилом, відчиняє двері і починає багакати і кропити Мундзя свяченою водою. Мундзьо як скочить почерез стіл та як зарепетує: «Ти не вінчаєш, а прийшов мене тут кропити!» Як вирвуться обидва на двір, то священник ледве втік. А Мундзьо прибіг додому, скочив на піч та якось ненароком і розбив горнець. Та й казці кінець.